27 листопада на Олімпійському стадіоні Києва чемпіони України приймали 13-разових чемпіонів Голландії клуб ПСВ. Арбітр Чекаріні вивів команди на поле Олімпійського стадіону. Підтримка була у кількості 85 тисяч болільників. Команди виходять на поле. У цьому поєдинку динамівцям для того, аби пробитись достроково у чвертьфінал, необхідно було зіграти в нічию. Навіть одне набране очко дозволяло динамівцям достроково стати чвертьфіналістами. І, забігаючи наперед, ви, звичайно ж, про це вже знаєте, що динамівці впорались з цим завданням. Ну а тепер дивимось, точніше згадуємо перипетії того поєдинку. 19-та хвилина, Андрій Шевченко, прохід лівим флангом і сходу з зовнішньою стороною стопи Сергій Ребров відкриває рахунок у цьому поєдинку. Ви бачите, що вітає Реброва Юрій Максимов. Це був його, можна сказати, прощальний матч у складі київського «Динамо». Саме наступного дня Максимов відбув до Бремена, де він зараз захищає зелено-білі кольори команди «Вердер». Ну а це Валерій Лобановський, диригент цього оркестру динамівського, який на 19-й хвилині зіграв мажорний такий марш, в мажорному дусі було все це зроблено. Шевченко, простріл і випереджає, на випередження зіграв Ребров, і голкіпер Ватереус був безсилим у цій ситуації. Ще раз і ще раз пригадуємо цей фрагмент. Відзначимо як Шевченка, котрий створив цю гольову ситуацію, так і Сергія Реброва, котрий довершив цю комбінацію влучним ударом. Ну а це 65-та хвилина. Наші захисники вважали, що в цій ситуації Дебільдо опинився в положенні поза грою, але тут помилилися, саме позиційно помилилися наші центральні захисники. І в підсумку бельгієць Дебільде зрівнює рахунок у цьому матчі 1-1. Саме такий рахунок і зафіксувало табло Олімпійського стадіону Києва. Нічия 1-1, яка виводить у чвертьфінал київське «Динамо». Ну а ПСВ Ейндховен остаточно втратив шанси пробитись до вісімки кращих команд у Лізі чемпіонів.